Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік, серпень. Перебор монет був на вихідні вечором. До 1000 гривень за два рази. І що у нас є? Ягідки, брак монети. Ягідки в одну і в другу сторону. Три трапеції 92-го року, 16 насічок, одна крупний гурт. Так. Браки. Здвоєння. Покажу. 92-й рік і тризубець. Не показує, да? Ну. Ось видно. Я вам покажу, бо не часто показую. Так, ось така до середини полосочка одна, друга і двойка. А буває, що всередині отут і тут є таке теж. Та різні є, там багато їх. Хто не знає, то каталога в кого нема. Такі браки бувають. А 10 копійок. Крупний гурт. Ще щось не видно погано. Ну. Ні, не буде видно. Тоже тризубець здвоєння і крупний гурт. Хороша монетка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто хоче. Так, тепер гривня. Юбілейна, юбілейна і теж юбілейна маки. І 94-й рік, 50 копійок. Прикосається. 95-й сьогодні знайшов. Одну. Уже не було в мене по відео, наверно, місяця два. І раз у год, півтора года приходить 96-й, 50 копійок. Дорога монета. Ми її відложуємо. Такі знахідки. Всім до зустрічі на каналі, всім пока.